Добрий день всім друзям, підписникам, гостям каналу Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я щиро вдячна тим, хто цікавиться історією порцеляни, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, підписується. Маю надію, що вам тут цікаво. Сьогодні ось хочу показати декілька тарілей, великих і малих, ну, тобто посуду для сервірування столу. За останній час з'явилось дещо мені вдалося придбати, і я хочу сьогодні вам їх показати. Першими йдуть два предмети компанії Gloria. Ось перед вами різдвяна таріль. Те, що вона різдвяна, зрозуміло по декору. Її розміри 25 см на 22,5 см. Вона нібито, ну, кругла, але тим не менш прямокутник такий трошки вгадується. Хвилясті краєчки, золота стрічечка по краю йде, рельєф, чудовий рельєф, теж по всіх цих краєчках тарілі. І декор. Тут ми бачимо квіти і листя пуансетії і гілочки остролиста. Дуже гарна такий посуд. Звичайно, Різдво вже закінчилося, я не могла її не взяти, тому що Різдво буває кожного року і ну, якось мені не хотілося з нею розставатися, вона мені сподобалась. Вона в гарному стані. Клеймо. Дивимось на клеймо. Воно таке чорне трошки, звичайно, не дуже недобре, можливо, видно, але я спробую його показати. Тут написано «Баройт». Ручна робота, але, я думаю, мається на увазі оця золота лінія. Золото 24 карати, зроблено в Німеччині, і ось Глорія, напис. Компанія Глорія походить з Чехії. Початок був покладений Антоном Вайдлем, старшим. Да, до речі, клеймо таке проставлялось з 47-го року по 90-й рік. А починається бізнес в Чехії, дуже успішний бізнес сімейний. В 20-30-х роках вони досягли великого успіху і зайняли достойне місце серед виробників порцеляни вітчизняної, експортували свій посуд. Багато їх посуду продавалося саме на курортах Чехії, Німеччини. Ось така компанія досить успішна, але все закінчилося з Другою світовою війною. В 45-му році мануфактура була конфіскована і родина була вигнана з батьківщини. Тобто вони виїхали в Німеччину, в Німеччині вже створили, в місті Баройт створили заново компанію, відтворили старі форми, дизайн по пам'яті, все це. І зараз ця компанія існує по сьогоднішній день, нею керує Біргіт Вайдель, тобто нащадок цього роду. От це перша таріль, так би мовити, різдвяна. Інша таріль не зовсім для сервірування, але тим не менш можна і так її використовувати. Ось подивіться, будь ласка, це настінна фактично таріль. Розмір її 26 см в діаметрі. Те саме клеймо і, напевно, той самий вік, можна так сказати. Бачите. Вона дуже яскраво прикрашена, оздоблена. Я навіть не відразу її так подивилася, спочатку навіть не схотіла роздивлятись ближче, тому що якось воно мені забагато було, задуже, як то кажуть. Але тут дуже якісна робота. Тут все деколь, але деколь, подивіться, будь ласка, по-перше, градієнт іде ось тут по краєчку, від зеленого через рожевий до синього. Золоті, це трафарети, золота така широка лінія червона, темно-червона фарбою прокладена. І золоті такі ж теж штамповка така золота. Ну, я маю на увазі трафарет. От золоті лінії, такі візерунки і тут ідуть між малюнками. В центрі велика деколь, це сюжет з робіт. Ну, взагалі тарілка зроблена за мотивами Жана Оноре Фрагонара, французького художника XVIII століття. І ось тут такі сцени милування, ну, як то кажуть, пасторалі на фоні природи і так далі. І тут по краях теж є ось всі ці сюжети в розвитку, там із музичними інструментами, і така якась інтимна розмова або знайомство, ну, все що завгодно. І вони повторюються, там не те, що всі різні, ні, вони повторюються, ці малюнки, але разом створюється дуже яскраве враження. Потім я знайшла інформацію про цю, по-перше, знайшла тарілку таку в інтернеті, теж була вражена ціною, чесно кажучи. І вона вважається настінною таріллю. Тобто її позиціонують як настінну таріль. Ну, або поставити на підставку її можна. Ну, поки що вона в мене просто лежить, але ось На мою думку, вона дуже красива, ця таріль. Зараз вже я роздивляюсь її, і вона мені подобається. По-перше, тому що дуже складна робота і тонка робота, навіть якщо це деколь, але треба було все це зробити так уважно, акуратно, майстерно. Це теж Глорія, це теж, мабуть, 70-ті роки, так я думаю. Ну, це моя думка. Наступний предмет від німецької марки Tirschenreuth. Вона велика, ця таріль, це блюдо, розміри 32 на 31 см. Ну, я маю на увазі за рахунок оцих ручок, трошки вона ширша в цьому місці. Біла порцеляна з дуже якісною деколлю і з позолотою. Подивіться, будь ласка. Зелений я не дуже часто зустрічаю малюнки в зелених тонах. По-перше, тут теж іде золота стрічка, рельєфи, чудові рельєфи. Малюнок – це якийсь кущ. Я спочатку подумала, що це може пивонія, а напевно, може це і шипшина. По краях теж ідуть ось такі букетики невеличкі. І окрім зеленої фарби, тут є ще позолота, позолочені елементи. Я думаю, що вони вже зроблені вручну, ці елементи. Клеймо 1969 року, 1995 року. Ось так виглядає це клеймо. Але це теж, напевно, до 80-го року зроблено блюдо. Так мені здається, через оцю досить яскраву позолоту. Гарна якість, важке, але білосніжне. Мануфактура Tirschenreuth почала свою діяльність 1838 року. В кінці 19 століття вона стала акціонерним підприємством, до того змінювала власників. А в 27-му році вона стала частиною філією компанії Hutschenreuther в місті Зельб в Баварії. Дуже добре вона розвивалася в 70-х роках минулого століття, була успішною, однією з найуспішніших в Західній Німеччині. Але в 95-му році саме цей філіал в Тіршенройті був закритий. Тобто до 95-го року працювала ця мануфактура у складі Hutschenreuther. Ну, це те, що я можу вам сказати про цей предмет. Тепер я хочу показати вам посуд іншої форми. Спочатку маленька прямокутна така рулетниця, напевно, рулетниця. Розмір її 23 на 11 сантиметрів.
Я думаю, що це фаянс, тому що вона не просвічується, має сіруватий колір, ну, така трошки важкувата. Чомусь мені здається, що вона більше схожа на фаянс, але то нічого страшного. Тут немає позолоти, є коричневий широкий кант один і другий такий візерунок по краю теж, бачите, ось такий. І тут чудовий ручний малюнок, тобто ручний розпис. У мене насправді дуже мало предметів з ручним розписом, ну не трапляються вони мені. Коли я дивлюсь інших блогерів, які ходять по блошиних ринках Німеччини і з ходу знаходять чудовий розпис ручний, мені трошки дивно і заздрісно, тому що те, що бачу я, рідко мені таке трапляється. Але подивіться, будь ласка, на цей ніжний малюнок. Тут троянди і нарцис жовтий, і дві троянди, жовта і рожева, з бутонами, з гілочками. Ну, дуже-дуже ніжний, ніжний малюнок. Тут є невеличкий такий, бачите, брак, мабуть, якісь вже виготовлення. Але малюнок це, звичайно, ніяк не заважає. Дуже мені подобається ця тарілочка. Це Ліхте, компанія Ліхте. Ми про неї вже говорили, коли я розповідала про посуд з кобальтом. Ліхте Порцелян Фекторі. Клеймо ставилось з 66-го року по 94-й. Це була територія Німецької Демократичної Республіки, а сама мануфактура була заснована в 1822 році. Ну і наостанок хочу вам показати ще один предмет, один з найулюбленіших моїх, це Зелтман Вайтен. Розмір 25 на 18 см, білосніжний колір порцеляни, білосніжний, бароковий рельєф і деколь з біло-синіми квітами. Тут конвалії і незабудки, напевно. Деколь ця надглазурна. Надглазурна. Я шукала інформацію по цій тарілці. Знайшла те, що так, з такою деколью було виготовлено предмети в 70-х роках, з 70 по 79-й, а коли знайшла таку саму тарілку Зелтман Вайден, але без малюнку, тільки ось з рельєфом білого кольору, там вона називається, ця серія називається «Моцарт». Клеймо Воно сучасне фактично. Проставлялось з 1954 року по 1990 рік. Тут, бачите, West Germany і так далі. Видно, що це Західна Німеччина. Чудовий, чудовий предмет, чудовий такий салатник, не салатник. Для цукерок, напевно, все ж таки. Ну, тому що тут ложкою, звичайно, нічого не можна робити, тільки можу покласти якісь цукерки або печиво для солодкого столу призначено, я думаю. А можливо, взагалі поставити на підставку і любуватися, тому що це поєднання, мені здається, що досить цього білого рельєфу, білий по білому рельєф, так як в українському бароко теж біле по білому, і такий абсолютно без позолоти красивий малюнок. Ручки, ну вони умовні, ці ручки, але проріз, тобто тут і прорізна порцеляна, можна сказати. Ось така таріль, яку я теж придбала, і дуже, дуже вона мені подобається. Отже, я показала вам ті предмети, які прийшли до мене нещодавно. Маю надію, що вам сподобалось. Бажаю всім здоров'я, сил фізичних і духовних. І до нових зустрічей. Дякую за увагу.